Ти такий сумний? Знову робив домашку до ночі? Пішли, розкажу тобі про свою школу Monomax. Ці завдання ми виконуємо в школі, тому маємо час на себе та свої хобі. А замість купи репетиторів нам допомагають наші вчителі. Monomax School дуже класні вчителі. Вони зрозуміло пояснюють складні теми. Ми багато дискутуємо, та вони чують нашу думку. Скажу по секрету, з нашими вчителями цікаво спілкуватися не лише по темі уроку. У нас є вибір та можливості реалізовувати свої ідеї, а з десятого класу учні обирають предмети, які вивчатимуть. Обожнюю наші круасани і сінабони з Макс-кафе. Це топ місце на перервах. В нашій школі толерантні діти та дорослі. Крім основних уроків, ми вивчаємо основи бізнесу та фінансову грамотність, а за гарне навчання отримуємо стипендію. Більше про старшу школу нашого ліцею читай в описі до цього відео. До зустрічі в Monomax!